третього червня в Білій Церкві відбувся круглий стіл щодо проблем впровадження системи електронних закупівель «Прозорро».
Сьогодні ми вас запросили для того, щоб обговорити важливу тему впровадження системи «Прозорро» в Білій Церкві. Ми всі пам'ятаємо, що в принципі з першого серпня дві тисячі шістнадцятого року ця система стане обов'язковою. Але є одна умова: ця система стане обов'язковою лише для надпорогових закупівель від двохсот тисяч гривень на товари та послуги, від півтора мільйони гривень на роботи. Однак залишається ще цілий, а, цілий, скажімо так, а, запас грошей до двохсот тисяч гривень, які, в принципі, як, а, показує практика, а, в основному і витрачаються бюджетними установами міста Біла Церква. І сьогодні ми зібралися з вами для того, щоб обговорити, як саме ми можемо, а, зробити систему витрачання коштів в Білій Церкві більш оптимальною, ефективною, який має бути поріг впровадження «Прозорро» для бюджетних установ міста Білої Церкви, а можливо для комунальних підприємств, і чи потрібно послуги та роботи також переводити на систему «Прозорро» допорогові закупівлі бюджетних установ та комунальних підприємств, для того, щоб все ж таки витрачати кошти з бюджету і кошти комунальних підприємств ефективно.
Як повелося, представники управління житлово-комунального господарства, на долю яких випадає значний відсоток проведення тендерів, не в захваті від системи «Прозорро» і привели деякі аргументи проти неї.
Пропозиція е, така і позиція така. Міською е, розроблений проект е, впровадження системи, я б убрав би слово «прозоро», тому що «прозоро» це стосується державних закупівель, це державна пробра- програма. Я б назвав би, зм- вніс би зміни цей проект, який оприлюднений на сайті міської ради, про систему публічних закупівель, електронних закупівель в місті Біла Церква. Встановив би там спрощені умови саме для підприємців, встановив би ціну с- меншу, е, чим на загальнодержавній площадці для підприємців. Е, За допомогою громадських активістів створив би такий майданчик і під їхнім контролем, і перевів, е, перевести туди всі закупівлі, в тому числі і комунальних підприємств, з врахуванням вирішення питань аварійних ситуацій і так далі. І так далі. Тому що сьогодні, наприклад, оприлюднений проект рішення, я зробив до нього зауваження, в тому числі. Тому що там по самій швидкій процедурі можна вирішити питання від моменту об'явлення до заключення договору дві доби. Скажіть мені, будь ласка, чи буде чекати провалений люк, який провалився від того, що важковагова машина проїхала, дві доби? Скільки туди людей впаде?
То тут гратися не можна. Є аварійні ситуації, які потрібно терміново е, за, за годину вирішувати. Це все також треба врахувати. Перелік документів, які хто має готувати, подавати також. І саме головне, я абсолютно підтримую позицію прем'єр-міністра, яку він виголосив на засіданні Кабінету міністрів. Прозорість і публічність – це опублікування того договору, який укладений. І тоді керівник, який його підписав, він буде нести, він і по закону і так несе відповідальність, але потім до нього і будуть питання. І все, вирішується дуже прагматично. І тоді ми знімаємо питання прозоро, впровадження, не прозоро. Давайте говорити про запровадження електронної системи закупівель в місті Біла Церква на власному авторизованому майданчику, розробленого за участю громадських активістів, адміністратором громадські активісти, відповідальні громадські активісти е, в особі громадської ради.
Однак в ході бурхливих дискусій переважала позитивна думка про систему.
Справа не в розмірах коштів, а в ефективності використання цих коштів. Справа в ефективності використання. Не більше, не менше. І якщо, звісно, як у нас, я відкрив конкурсну платформу, я просто, ну, класно розроблено все, але я дивлюсь, перша кількість учасників першої закупівлі один, другий один, третій один, четвертий один, п'ятий два, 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 п'ять, п'ять. А тепер я згадаю про цих п'ять плюс п'ять. А ви знаєте, що ці компанії плюс-мінус афілійовані з двома фінансово-промисловими групами? Я про це писав. До речі, там тоді було питання до Максима Сінчука, коли він виставив, ось дивіться, п'ять учасників. А ми з Глібом задали питання. Друзі, а що ж то за компанії? У вас же ж така прозора система, допоки ми питання не підняли, хто ж саме брав участь? Підняли, дивимося. Дві компанії абсолютно в той же самий день, на той же самий товар, послуга, там послуга, так? Здається, там послуга. Встановлення, да, металевих огорожень. Дві компанії в один і той самий день виставляють абсолютно різні ціни. Ну слухайте, якщо я приватний підприємець, як я можу на одну послугу виставити вісімдесят тисяч гривень, в цей же день сто двадцять? А інша компанія ставить навпаки більшу і меншу. І розігрують між собою наші бюджетні кошти. Слухайте, немає повних ідіотів. Ми чітко розуміємо, базові, ми не такі експерти, як е, профільні заступники мера, ми з глибокою шаною відносимося до представників держслужби і так далі. Але базові речі ми розуміємо. І навіть на базових речах є проколи. Цю систему у Ж К Х Б М Р, про що була ключова, е, ну, ключовий меседж нашого спілкування з Євгеном Сінчуком, який вже звільнився, про те, що хто бачить цю систему? Хто? п'ять чоловік, сім, десять? А на Прозорро постачальників десятки тисяч. Це перспективно зменшення ціни і збільшення якості. А чому збільшення якості? Тому що це базовий закон економіки. Ну слухайте. Чи ми тут будемо білоцерківського Адама Сміта зараз народжувати і видумувати нові закони, принципи?
Сама система Прозорро складається з двох елементів: центральний модуль і робочі площадки. Робочі площадки нічого не заважає навіть створити білоцерківську площадку і так само приєднатися до цього центрального модуля. Це нічого не заважає абсолютно. І самий основний принцип оцеї площадки, да, про самої системи Прозорро, це конкурентність оцих площадок, які створені.
Площадок.
Чому? Тому що мало того, що людина чи замовник, він може вибрати самостійно для себе цю саму площадку, яка більше їй підходить по інтерфейсу, по якихось додаткових можливостях і так далі. Саме основне, що вона, оці всі площадки діючі, їх там, здається, зараз вісім вже робочих створено, вони між собою, вони з'єднані центральним модулем, який дозволяє, скажімо так, використовувати всі площадки зразу ж, незалежно, незалежно від того, на якій ця інформація розміщена. Будь-хто може зайти на будь-яку площадку і, грубо говорячи, провести закупівлі на тій чи іншій площадці, мовити, без всяких проблем. Проблема в чому заключається, на мою точку зору? Валерій Володимирович правильно сказав, нічого не заважає це зробити, і це правильний буде підхід абсолютно, тому що е, кошти будуть проходити на одну площадку, понятно, що частина буде уходити на утримання і е, адміністра...
Адміністраторів.
адміністрування самого центрального модуля, це зрозуміло. Але цей час, це все одно час, певний час займе, а друге, як би там не було, ми поки що не впевнені в позитивному завершенні цього процесу якраз по Білоцерківському проекту, уже я скажу так проекту, бо тому що якщо почали обговорювати, інформацію запустили, зараз треба його вже, грубо говорячи, зреалізовувати потихеньку. І е, знову ж таки, чому я, щоб це не було комунальне підприємство, а, я, а щоб це воно було приєднано до, до центрального модуля. Тому що на законодавчому рівні орган оскарження, нехай і навіть на платній основі, але це антимонопольний комітет. Якщо ми створимо самостійний модуль для себе тільки для Білої Церкви, питання, куди ми будемо, ну, куди хтось може оскаржити, вже так, ну, це, це питання. В, в міську раду дещо буде неправильно, некоректно, мабуть, у, на фоні, скажімо так, самої системи Прозорро. Хоча, може бути, я думаю, що Гліб поцікавиться, наскільки це реально зробити, бо, чесно кажучи, той аргумент, що це буде окрема якась площадка і що кошти будуть акумулюватися в місті Біла Церква, вона абсолютно здорова і правильна. Тільки я, на, на жаль, не зовсім впевнений, що вона, ну, спрацює на, на такому рівні. От і все.
Насправді, е, з іншого боку, також є користувачем Прозорро. І ми, е, як підприємство, виграли тендер на поставку своєї продукції Київський метрополітен. Якби Київ зробив зараз, що тільки київські, то вибачте, а, а мені тоді куди дівати е, продукцію мою? Ну, тобто це, це невірний підход. Має бути конкурентний підхід. І е, е, чому я проти площадки от Білоцерківської? Я вам розкажу чому. Тому що коли я заходжу на тендер, я не заходжу на площадку, я заходжу на Прозорро.
Прозорро видає мені, які площад... на яких площадках саме розміщений цей тендер, і я просто сама обираю те, що, те, що мені потрібно. І я, наприклад, дивлюся, що на одній пла- одна площадка досить часто повторюється, і я просто туди закинула кошти, і я можу брати участь от хоч зараз, грубо говоря, в якомусь будь-якому тендері. Якщо я буду сидіти і шукати білоцерківську площадку туди закидувати, а там якусь черкаську чи ще якусь, це для мене, як для підприємця, буде незручно. Тому давайте не будемо, ну, перекручувати це, тому що є три сторони: держава, яка м, виділяє кошти, є розпорядники цих коштів і є постачальники цих послуг чи товарів. Воно має бути в зв'язці робота, щоб були задоволені всі.
По результатах зустрічі було вирішено створити робочу групу по відпрацюванню деяких моментів роботи системи «Прозорро», тож сподіваємося, що всі тендерні закупівлі Білоцерківської міської ради скоро будуть проводитися за передовою, прозорою та чесною електронною системою.